Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Отже, ми дісталися до середини обговорення про посмертну долю, що відбувається із людиною після смерті. Ми з вами досліджуємо розповідь з життя із 16 глави книги Луки. Ось що я сказав того тижня, коли ми почали. У цьому тексті із писання немає жодного аргументу на користь погляду, ця історія, притча. По суті, справи, як я згадував, така думка є справжньою образою. Тому що Месія Ісус Христос розповідав і ділився тут не якимись байками. Христос не розповідав якусь притчу. Ні, Ісус знає все. Месія – це на сто відсотків і тому він всезнаючий. Тому він чудово знає про те, що відбувається із людьми після того, як вони вмирають. Тому він розповідає те, що вже сталося. Це не притча і не умовний приклад. Він це знав, бачив це як справжню подію. Тому Бог ділиться про це і з нами, очікуючи, що ми проникнемося ситуацією, і станемо мудрими і відповімо ісусу належним чином. Ми на тому тижні зупинилися на епізоді, де же брак Лазар відчував величезні страждання. Його тіло було вкрите ранами і трупами. Це схоже на біду Йова. Цей же брак Лазар помер, а потім Анголи віднесли його на так зване Лоно Авраамове. А ще ми дізналися про існування місця, що зветься Шеол. Про нього часто йдеться у старому завіті. Було таке місце, що всі люди вмирали, і вони опинялися у шеолі. Крім того, ми з вами побачили, що у Шеолі було дві частини, два відділення. Одна частина Шеола називалася Гадес або пекло, місце муки, місце страждання, місце де горить вогонь. Вогонь Шеола спалював людські душі, він спалював їхні душі духовно і фізично. Було там місце, яке називалося лоном Авраама. Там були ті, у кого віра як у Авраама, віра, яка виправдовувала людину і яка зараховувалася як праведність. Тим, хто вірив у майбутнього викупителя. Ми дізналися, що згідно зі святим письмом, коли Месія помер, і його поховали, він спустився на саме дно землі у Шеол. Там, у пеклі, як ми бачили у третьому розділі першого послання Петра, він пояснив страждаючим причину їхніх мук. У них не було віри, як у Авраама. У той же період ті люди, у кого була віра, як у Авраама, потрапляли після фізичної смерті у місце, яке Ісус назвав лоном Авраама. Чому? Тому що, дорогі друзі, ось тут у порожнині грудної клітини розташовується серце. Цьому вторить вірш, які думки у душі його такий він. У Лона Авраама прибували ті, хто мислили як Авраам. Вони мали віру в Викупителя. Вони йшли туди, крім того, із книги до Ефесян ми знаємо про те, що Месія проголошував те, ким він був людям, які не мали ніякої віри. Він відкрив їм, чому вони страждали. Тим людям, які лежали на лоні Авраама. Він явив себе як викупитель. згідно із писанням, Ісус полонив полон. Після Воскресіння Месії воскресли і вони ось що ми дізналися з вами після закінчення служіння Христос помер. Його поховали, і він воскрес. коли на землі людина прийняла Євангелія і померла. Вона виходить із тіла. Це означає смерть. Потім ця людина поселяється у Бога. Тому, коли людина в наші дні вмирає віруючою послідовником Месії Ісуса, душа цієї людини миттєво відділяється від тілесної оболонки і приходить на славу Господа і месії на віки. для того, щоб на віки був там, де Бог. Це блага звістка. Ми читаємо історію далі. Ось що ми бачимо. Не відкрите зі мною 16-ту главу Євангелія від Луки. У 25-му вірші написано. Авраам же промовив згадай сину. Так, у багатьох перекладах написано сини. Тут ми читаємо історію про ізраїльського чоловіка. Але слово син в оригіналі звучить по іншому. Але тут слово перекладається як син. Чому важливо перекласти його не мій син, мій друг, а перекласти саме так, як написано в оригінальному тексті син? Тому що таке слово виражає ніжність батька висловлює любов. Ось що сказав Авраам Знаєш? Ти потрапив у пекло, не через чиюсь озлобленість на тебе, ні, Господь. Ні, я не серджуся на тебе. Ти любим нами, проте ти тут опинився через твою невіру. На жаль, ти не відповів за вірою на істину, на істину про заповіт Авраама». Чому я підкреслив важливість завіту Авраама? У тексті Авраам грає важливу роль, З 16-го вірша 3 глави послання до Галатів. Ми дізнаємося від апостола Павла про те, що Єшуа Хамашіах, Господь Христос є насінням Авраама пам'ятаєте вірш? Слово стоїть не омножені, насіння Ізраїля в однині, насіння Авраама йдеться про Месію. На Христа. Вказував завіт Авраама, завіт благословення, що відноситься до царства. Ось на кого вказував заповіт Авраама теж. Він вказував на Спасителя на Христа. О, що тут говорить отець Авраам? Авраам каже: згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а лазар так само лихе. ось про що він говорить. у цьому світі є хороше, і у цьому світі є погане. Коли наші першопредки Адам і Єва обрали спробувати плід від дерева, пізнання добра і зла, то ось що вони сказали тоді? Ми більше не хочемо жити в Едемському саду, де нас забезпечує Бог і Він поруч із нами. Захотівши отримати знання від дерева, пізнання добра і зла, вони вибрали увійти у світ. Нам не було це потрібно. Це світ, де добро і зло. Але згадайте те, про що ми сказали того тижня. У посланні до євреїв сказано, людям належить одного разу померти, а потім суд. Через свій суд Господь наведе порядок. Нечестиві люди і люди без віри, як той заможній ізраїлітянин, пожнуть плоди всього цього. Тепер у плані суду бога відбувається зміна. Бог творить правосуддя, наводить порядок через суд. Дивіться, що говорить слово Авраам звернувся до багатої людини. Ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазер так само лихе тепер, тобто після суду. Тут написано: він тут тішиться. Отже, це важливий порядок, пасивна застава. Його хтось втішає, хто? Господь. Господь помістив лазаря туди, куди веде віра. А у той час віра вела людей на лоно Авраама для того, щоб отримати блага, що належали учасникам завіту Авраама. При цьому буде ще краще. Як я сказав, лоно Авраама не було навічно, воно спустошене. Його немає. Ми не будемо чекати Бога на лоні Авраама після смерті. Я цитував Павла, коли ми вмираємо з вірою, ми воз'єднуємося із Месією. Ми будемо з ним на небі на віки, і це добра звістка. Ось що Авраам каже Багатієві він тут, тобто лазер тішиться, а ти. Отже, тут Авраам проводить контраст. А ти мучишся. Ось тут. Чому багач мучився, божий порядок. Наш Господь Бог це справедливий і праведний суддя. Він явив праведний суд тому, у кого було стільки всього. Чому багач так і не відкрив серце? Все просто. У нього не було віри, він не хотів стати учасником завіту Авраама, в якому він міг би стати благословенням. Яків хотів стати таким благословенням. Колись Яків прагнув до первородства із метою отримати спадщину батька, його батько і дід цей саак і Авраам. Він патріарх, і первородство не було потрібне. Його взяв він. Отже, 26-й вірш. А крім того всього, тобто на додачу до всього сказаного, поміж нами та вами велика безодня поставлена. В оригіналі затверджена це була поставлена. Що це означає? Отже, друзі, господь ізраїлю встановив цю велику прірву. Чому він це зробив? Про що йдеться у 26-му вірші 16-ї глави? «А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена Поділ. Так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас. Що хотіли зробити ті, які були на лоні, їм хотілося покинути лоно Авраама і пробратися до тих, хто страждав, щоб надати їм допомогу. Згадайте тепер, багатія заможний хлопець не зробив для Лазаря нічого. Він не подбав про нього, не зробив найменшого, не подав крихти, що падали зі столу, щоб допомогти бідному Лазарю. Він страждав, і був бідний. І він мучився від струпів, які змушували свербіти. Ті, хто були на лоні Авраама, думали і поступали по торі. Як саме Павло підсумовує всю тору в одному реченні. Люби свого ближнього як самого себе, ось що переживали праведники на лоні Авраама, бажаючи вийти із нього до тих, хто страждав і мучився у пеклі. Однак через величезну розлуку, через прірву, вони не могли зробити цього. І він сказав: ані не переходять і завідти до нас. Тому люди, які потрапили в цю секцію пекла і мучаться, хотіли покинути це місце, але вони не змогли це зробити. отже, тут ми з вами бачимо розділення. Чому? Згадаймо, що сказав Бог. В останні дні він відокремить овець від козлів. Чому у козлів? Якщо ми з вами заглянемо у восьму главу книги пророка Даниїла, то цей символ пов'язаний з імперією Антихриста. Йдемо далі, прочитаємо наступний вірш. Прочитаємо 27-й вірш. А він відказав хто? Багата людина. А він відказав, отож, Отче, благаю тебе. Стало бути цей багатий чоловік, говорить із батьком Авраамом. Ще раз. А він відказав, отож, Отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого. Зверніть увагу на те, що робить заможній ізраїлітянин зараз. Під час діалогу Шеоль Багач знову і знову просить Авраама наказати Лазарю зробити те, що йому потрібно. Однак зверніть увагу, друзі. Цей багатий жодного разу не надав допомоги на землі Лазарю та іншим. Той заможній ізраїлітянин не жив по Торі. Він не любив ближнього як себе. Після того, як його спіткав Божий суд, коли його душа мучилася у язиках полум'я, страждаючи духовною і фізично світогляд цієї людини перевернувся. Згадаємо, що він просив. Ми дізнаємося. Зналися багач просив про милосердя. Ось чого він жадав. Ось чого він потребував, тому що він мучився. Заможня людина мучилася і хотіла, щоб Авраам послав лазаря, щоб той занурив палець у воду і освіжив його язика. Адже він сильно страждав. Цьому не судилося статися. Що він сказав? А він відказав: отож, от ще благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька. Мого навіщо? 28-й вірш. Ми бачимо зміну у поглядах багатія, і ось у чому трагічність цього. Пізно просити про це, поки ви на землі, поки ви здатні чути і слухати, у вас є надія, тому що поки ви живі, ви здатні змінити ваше життя у вічності. Прийміть Христа туди зараз. Тоді Господь зробить так, що ви уникнете сорому, всіх покарань, мук, всіх страхів і жалю. Що ви будете пізнавати у вічності, благословення Божі, у вашій долі Всевишній виконає свої обіцянки. Бог обіцяє хороше і славне. Апостол Павло написав: бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги. Ця слава укладена в Єшуа і царстві торця. Давайте мислити так. Дивіться, заможня людина змінила свій погляд. Багач перестав думати про себе, тому що він чудово розумів. Він не міг змінити власну вічну долю. Він чекав занадто довго. Багач не був мудрий, як неправедний управитель, про якого ми читали на початку цієї глави. Що він сказав? 28-й вірш. Багатий чоловік каже, бо п'ятьох братів маю. Цифри важливі. Я ділився, що цифра п'ять у біблійному розумінні означає брак. На чому це базується? Докази Але на користь цього погляду простежуються по всьому слову, а ключовий уривок це клопотання Авраама за жителів, содому і Гомори. Невже ти погубиш і не пощадиш місця цього заради п'ятдесяти праведників у ньому? «Ні». «Може бути, до п'ятдесяти праведників не вистачить п'яти. Він сказав, може бути, знайдеться там сорок і так далі. П'ять не висловлює недолік. Про що це говорить братам багатіяна діставало тієї ж віри, тому багата людина хотіла діяти для того, щоб надати їм допомогу. 28 вірш. Бо п'ятьох братів маю. Він хоче відправити лазаря до них. Нехай він засвідчить їм про все. Не просто принесе свідчення тут. Стоїть привід прийменник Дія". Як в слові діаметр означає з одного боку до іншого. Це вказує на повноту і закінченість. Багач не хоче, щоб Лазар упустив щось з істини. Істину ми бачимо у завіті Авраама. Вона підкреслює важливість насіння Авраама, Христа. Він сказав, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить для чого? «Щоб і вони не прийшли на це місце страждання. 29 29-й вірш. Зверніть увагу. Я чую про це постійно. я ділюся радісною звісткою з місцевими жителями Ізраїлю, де я живу. Місцеві жителі Ізраїлю відповідають мені. Ви знаєте, мої батьки, брати вірили не так, як вірите ви. Якщо я прийму те, що ви говорите, то тоді за вашими словами я потраплю в царство Бога. Але мої батьки і мої брати відкинули Євангелія Христа, і тоді ми не будемо із ними разом. Але ось друзі, у чому не стикування? Ця заможня людина вже не мала надії на царство Бога. Але що вона хотіла, щоб його п'ятеро братів не приєдналися до нього у тому страшному місці? Не будь дурним. Не думай, ми будемо не разом і це у будь-якому випадку буде благом для них. Якщо ваші родичі померли, не повіривши у Христа, то вони відчувають те, що відчуває багач. Вони також хочуть, щоб ви прийняли правду про Бога. Отже, хай він не їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. 29-й вірш. Авраам же сказав. Вони мають Моїсея і й пророків. Нехай слухають їх. Що їм потрібно робити? Їм потрібно слухати закон Моїсея, і також їм необхідно слухати вчення пророків. Це важливо. Закони пророки. Це розмовне позначення старого завіту. Ось чому людина, яка говорить: нашу новозавітну віру потрібно від'єднати від послання старого завіту. Це є лжевченням. Ця людина не має гадки про новий завіт. по суті, справи, ви не можете зрозуміти сенси суть нового завіту, не зрозумівши істин старого. Чому А все тому, що в основу істини і основне послання старого завіту деякі богослови називають нерозривністю? На безперервністю. ми знаходимо безперервність між ключовими пунктами у старому завіті і ключовими пунктами у новому, старий новий єдине ціле. Послання і принцип спокути, яким чили за часів старого завіту, переходять у новий, де вони відкриваються в особистості Месії. Ось чому Авраам сказав. Це сказав він. Вони мають Моїсея і пророків. Нехай слухають їх, нехай слухають те, що говорить старий Завіт. Що він сказав? Тридцятий вірш. А він відказав ніж бо отче Авраама, але коли прийде хто з мертвих до них, тоді вони покаються. Звернемо увагу цей заможній ізраїлітянин був далекий від духовного, але він знав, хто таке Авраам і що таке покаяння. Він знав про закони пророків, але він не йшов до Господа. Після пізнання істини творця і судів творця все змінилося для нього кардинально. Заможній ізраїлітянин став переживати за рідних, і у даному випадку він став мислити і чинити поторі, люблячи братів так, як він любив себе. Багатий ізраїлітянин не хотів, щоб вони страждали, як він тут, від покарання у пеклі. Тридцятий вірш. А він відказав ніж, бо отче Аврааме. Але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Він знав, наскільки важливо покаятися, хоча сам таки не покаявся. Прочитайте останній, тридцять перший вірш йому ж він відказав. З ним ще раз заговорив Авраам. Ось що він сказав багатієві як Моїсея і й пророків. Вони не слухають то коли хто кого він мав на увазі, месію. То коли хто із мертвих воскресне, хто месія, тоді вони не йнятимуть віри. Ось що це говорить нам з вами. Якщо ви не вірите закону і пророкам. Скажу простіше: якщо ви не вірите істині з книг старого завіту, то ви ніколи не повірите Євангелії Господа Ісуса Христа. Що сказано тут, Сенс очевидний. Читачеві і глядачеві треба вірити старому завіту, всім його оповіданням. У шість днів створення у факт про те, що багато століть тому пророка поглинула велика риба, а потім Йонна воскрес з мертвих і риба вивергнула його зі шлунку. Всі випадки із чудесами, все, що ми читаємо у старому завіті, це істина від Бога. Якщо ви смієтеся і відкидаєте це, якщо ви не вірите в це, тоді теж саме. Є й відсутність віри теж саме ставлення на смішника буде у вас, і коли справа торкнеться Ісуса Христа і Його спокутної праці, тоді ви не повірите у Його смерть на Христі Голгофи. Ви не повірите, що Бог прийняв на себе ваше покарання в Його смерті, як повну плату за ваші гріхи. Ви не повірите в це, якщо ви не вірите в істину нового завіту. Давайте не будемо дурними і нечестивими. не приймайте брехню, обман бажаючи від'єднати старий завіт від нового Ця зухвала поведінка спрямована проти того, що Авраам нам говорить у цьому історичному оповіданні у Євангелії від Луки. Нам необхідно приймати істини Бога, не вірити істинам Бога, адже це той самий Бог, який явив свої старозавітні істини і явив новозавітні істини. Ми з вами зараз наближаємося до епохи переходу, наближаємося до епохи, коли дні скорочуються. Можливостей прийняти Бога стає у людей все менше. Дні, коли це має статися, добігають кінця. Досить відкладати. Прийміть Ісуса сьогодні, і я обіцяю вам, ви ніколи не пошкодуєте. Ніхто із тих, хто прийняв Євангеліє, померне, шкодує. Вони радіють і веселяться. І вони такі вдячні, що почули Євангеліє. Що вони мали можливість сказати так божественному забезпеченню, спокути через Ієшуа. Його дуже легко прийняти, все, що вам потрібно зробити, це визнати себе грішником, визнати, коли я бачу Божі закони і накази, я розумію, я. Не виконую їх. Зізнайтеся Богу у гріхах, і прийміть істину, що ви отримуєте спасіння лише через живу жертву Ісуса Христа, вчинену на Великдень. день. Це спокута. Завдяки крові Месії Ісуса Христа ви можете пережити вічне Боже спокутування, повне, вичерпне. завдяки цій спокуті Бог дивиться на вас і більше не бачить жодного гріха. Він забув. Був про них, він закинув їх так далеко, як далекий схід від заходу. Коли Небесний батько дивиться на вас, він бачить у вас тільки досконалу праведність його Сина. Син забрав наші гріхи на себе і простягає свою праведність. Завдяки їй можна мати повну впевненість. Ми можемо мати впевненість у тому, що ми будемо прийняті у царство Господа Бога і ніколи не переживемо пекла, але впевненість це не в самих нас, а в сині і в достатності його праці на Христі. Ми ніколи не переживемо пекельні муки у цьому місці страждань. Ми залишимо цю тілесну оболонку, і наша душа відразу перенесеться до Господа Бога, вона наблизиться до. А вона з'явиться перед обличчям сина Бога перед обличчям Месії Єшуа. Це робить він. Все, що потрібно зробити, сказати так. Якщо ви скажете так, він прийме вас. Бог сказав не залишу тебе і не покину. Ви можете мати впевненість у вашому порятунку. Слава Богу зараз і на віки. Амінь. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас! Шалом, Шалом з Ізраїлю!